Запам'ятовуйте, три складових сутулості, не виправивши які, не пропрацювавши які, ти не будеш мати стійкого результату. Поїхали. Перше — це м'язовий дисбаланс. Передня частина укорочена, задня частина тіла розтягнута. Передня частина напружена, м'язи сильніші, чи передні дельти, малі грудні м'язи, ззаді трапеція, ромбовидні м'язи слабкі. Їх треба попрацювати. Тут допомагає масаж, тут допомагають вправи. В принципі, і цього достатньо, якщо систематично робити для виправлення м'язового дисбалансу. Виправляється легше. Друга складова — це звичка. Тобто сама звичка, яка виробляється роками, ходити, опустивши плечі, чи скувавши грудну клітину і опустивши голову. На звичку працювати, ну, може допомогти корсет, але це не є якимось ось головним методом. Плюс корекційні вправи ізометричні, тобто там у стіни стояти, наприклад, щоб виробити звичку правильно триматися. І третє, і найголовніше, і найскладніше — це психоемоційний фон. Тобто, не виправивши психоемоційний фон, не знизивши рівень стресу, не знизивши рівень тривоги і напруженості, неможливо виправити сутулість, тому що навіть якщо ми пропрацюємо м'язи, а буде нервова система, психіка, якби тривога буде давити і заставлятися ховатися в черепашку, не, не вийде виправити. Тому треба працювати над всіма трьома складовими. Ще раз повторюсь: м'язовий дисбаланс, звичка і психоемоційний фон.